Усім привіт моїм найріднішим, найчарівнішим фанатам Анни Марчак. Я дуже відома танцюристка українська. Зараз я знаходжуся в Україні, у місті Володимирі Волинському. Я тут народилася і далі живу. Мені 10 років, і сьогодні я вам покажу свої нагороди. Почну з моєї найпершої нагороди, яку я здобула у 2007 році. Це тут, у місті Володимирі Волинському. Ось така ось нагорода. Це золота нагорода за перше місце. І здобула її у район РДК, тобто районному домі культури. Далі я вже не пам'ятаю, які по порядку йдуть, але буду показувати вам так. Отже, ось ця нагорода у мене, я не пам'ятаю, яка була, вже не буду такого казати, не буду вас обманювати. Цю нагороду я здобула у своєму місті, але не у РБК, а у спорткомплексі. Я у початківцях зайняла перше місце і отримала золоту нагороду, тобто золоту медаль. Року теж не пам'ятаю, отже, переходимо до наступної. Ось така ось нагорода, це дівчинка, ну, це танцювальна пара. Це тут золото, а тут бронза, але це перше місце. Цю нагороду я здобула у Ковелі. Цю нагороду я здобула у Ковелі. Отже, наступна це теж золотава. У мене тут лише перші місця. Ось це золотава теж з такою танцювальною парою, але цю я здобула в нас, ну не в нас, а у Нововолинську. Це була моя друга нагорода. Така ж сама, але не, вибачте, не нововолинська нагорода. Ось така теж з парою. Я не пам'ятаю, де я її здобула. За перше місце.
Наступна нагорода — це ось такий ніби значок, як кубки такі є. Отже, у мене тут залишилося 4. І так, почну з цієї. Тут теж танцювальна пара. Це Ковель. Так, з якого року почати? 2010-го. Мені тут підказують, що з 2010-го. Отже, 2010 рік. Це я здобула перемогу у Луцьку, перше місце, золотава нагорода. Далі уже знову ж ось така нагорода. Ось така. Це у нас в Володимирі. Ну і остання у нас ось така. Це у нас... Це у місті Володимирі Волинському теж. Ось так. Ці нагороди я вам всі показала. Переходимо до одного другого місця. У мене воно одне таке, така сріблява полосочка. І ось таке срібло, яке я виграла у Луцьку 2011 року. Це зовсім недавно, це 2 роки тому. Не пам'ятаю, чий це конкурс був, але був він дуже довго, нам прийшлося навіть їхати у піцерію. А нагородження ми виїхали 8 годин, а нагородження було тільки в 6. Ось така нагорода. Це срібляна нагорода. Ось. І залишилися в мене лише перші місця. Буду по порядку, як вони в мене розкладені. Отже, тут такий прапор України. І ось така пара танцювальна, і ось така пара танцювальна. Це золото покрите по бокам бронзою. Наступна медаль у мене першого місця — це справжнє золото. Бачите, як воно виблискує?
А як ззаду блистить. Ось це в місті Володимирі Волинському ось такі у нас нагороди, медалі. Далі у мене тут теж пара, і це теж справжнє золото. Ну, оці золотаві такі нагороди, то і є справжнє золото. <clears throat> Ну, і це моя остання нагорода. Це ось. Тут навіть видно, що це справжнє золото. Так, тепер ми переходимо до теж класної частини моїх нагород. Це дипломи та грамоти. Отже, почну з найближчої. Це у мене в руках зараз диплом Міжнародна танцювальна спілка, спілка громадських організацій спортивного танцю України, клуб спортивного танцю Грейс або КСТ Грейс. Це диплом нагороджується шоу номер «Летіла зозуля» за перше місце в категорії Ювенали ансамбль. Президент КСТ Грейс Ірина Божик. Ось така нагорода. Це диплом, як ви бачите. Наступне це у мене ось такий папка. Я зробила собі таку папочку з дипломами. Отже, перше, це у мене Ковель, по-моєму. Почекайте. Я не знаю, яке це місто, але щось подібне до Ковеля. Ось така у мене нагорода.
Та й це танцювала це з іншим партнером. Це ще з Мамадалієвим Станіславом. Якщо він це відео подивиться, то тобі я передаю привіт. Отже, ми переходимо до наступної. Це диплом Клуб спортивного танцю «Грейс». Спілка громадських організацій спортивного танцю України нагороджується клуб «Грейс». Дефіле за перше місце категорії ювенали. Така похожа нагорода у мене тут. Схожа нагорода до цієї, але там повздовж. Ну, написано горизонтально. Наступна нагорода це у мене ось така нагорода. Це моя найперша нагорода. Ну, найперший диплом. Отже, наступне. Ось це Кубок Ковеля. Я зайняла перше місце. Програма 3 Dance, категорія школа 1. <clears throat> Місто Ковель, Кубок Ковеля, диплом нагороджується Мамадалієв Станіслав, Марчак Анна. Всеукраїнський союз громадських організацій «Спорт і танці», Всеукраїнська громадська організація «Україна танцювальна», Асоціація спортивного танцю Волинської області, клуб спортивного танцю «Модерн». Ну, я не в модерні, звичайно, що танцюю. Так, я не в модерні танцюю, а я танцюю в клубі спортивного танцю «Грейс». Ось такий ще у мене нагорода така. Це святковий вальс. Перше місце клуб «Грейс». І у мене знову ж таки дві такі нагороди. Це місто Володимир-Волинський. Ось так. І КСТ Грейс, молодша група, Джайв Драйв, Мамадалієв Станіслав, а друга Мамадалієв Станіслав, Марчак Анна за друге місце категорії Ювенали 1 школа.
А тут просто Ювенал. О, а це місто Нововолинськ. Місто Нововолинськ, читати не буду, горло болить. І тут якби для сліпих написано. Як каже моя мама. Наступна ось така нагорода, це місто Луцьк. Далі. Знову місто Луцьк, але вже не той партнер. Нагороджується Соколовський Богдан, Марчаканна за перше місце у програмі 3D танців з вікової категорії Ювенали 2 школа 2011, керівники Світлана і Сергій Зостровські. 27 листопада 2011 року, місто Луцьк. Така ж сама нагорода. Ну, а далі у мене вже грамота зі школи, це другий Г клас. 2010-2011 рік, ЗОШ номер 2, місто Володимира Волинського, за відмінне навчання. Тут у мене дві грамоти з табору. Ось такий диплом другого ступеня. Це у мене за якийсь конкурс юних суспільствознавців. Кришталева сова 2013. Ну і оце моя нагорода за перше місце. Ось і все, 15 хвилина. Я вам показала свої нагороди. Летіла зозуля, встала, лети. І бувайте. Заходьте в ВК, просіть у мене автографу, я вам графіті намалюю. Бувайте!